Казка про бджілку, яка вилікувала дівчинку Тетянку від кашлюка медом. Жила собі маленька дівчинка Тетянка, яка часто хворіла на кашлюк. Хоча її мама робила все можливе, щоб її зцілити, кашлюк повертався. Тетянці це заважало у повній мірі насолоджуватися радощами дитинства. У той час, коли Тетянка сиділа на гойдалці у своєму садочку, біля неї на квітку сіла маленька бджілка. Бджілка побачила, як Тетянка кашляла та сумувала. Вона вирішила допомогти дівчинці. Бджілка перелетіла на долоню Тетянки. Дівчинка побачила, що бджілка хоче їй щось сказати. Коли Таня піднесла бджілку до вуха, то почула тихий голос. «Дорога Тетянко, я чула, що ти хворієш на кашлюк. Я можу допомогти тобі, але потрібна твоя віра і співпраця. Візьми маленьку скляну баночку та ходімо зі мною». Тетянка здивовано подивилася на бджілку, але її велике бажання одужати переважило усі сумніви. Вона погодилася. Бджілка полетіла до свого вулика, показуючи дівчинці шлях за цілющим унікальним медом, який є лише у неї. Вона наповнила банку медом та сказала Тетянці їсти мед по чайній ложці кожен день, поки банка не буде пуста. Тетянка з великою вдячністю прийняла мед та почала його їсти. Після того, як банка була спустошена, дівчинка зрозуміла, що вона повільно дихає та не кашляє. Кашлюк нарешті зник. Своєю радістю дівчинка поділилася з мамою, яка була дуже щаслива, що її дитині вдалося повністю одужати. Мама та донька вирішили посадити необхідні для бджілки квіти у своєму садочку, щоб їй було приємніше працювати та допомагати людям. У цій казці ми почули про силу природних ліків та про бажання допомогти хворій дівчинці. Мед дуже корисний, але у деяких дітей може бути на нього алергія. Але це можна виявити лише тоді, коли спробуєш мед на смак.